Вся Україна святкує День фізичної культури і спорту, який був визначений президентом України ще в 1991 році. Наше місто теж не стоїть осторонь від святкування цього щирого, гарного свята. Протягом тижня во всіх навчальних закладах пройшли дні здоров'я. Діти мали можливість показати спритність, ловкість, швидкість. Колективи фізкультури їх вітали. Також свої заходи до Дня фізичної культури та спорту провела спортивна школа «Юність» в цьому спортивному залі вчора. Місто провело урочисте привітання всіх аматорів, працівників галузі фізичної культури в міському виконавчого комітету з врученням подяк, грамот, дипломів, похвальних листів у урочистій обстановці.
День фізичної культури та спорту відзначили і в спортивному клубі «Гранд Спорт Еліт». 12 вересня на базі ДЮСШ «Юність» провели перший відкритий клубний турнір з вільної боротьби, присвячений тренерам України.
Шановні учасники, шановні тренери, шановні батьки, шановні всі учасники свята. Від імені Лозівського міського голови, за дорученням Лозівського міського голови, я поздравляю вас із сьогоднішнім світлим, щирим святом, Днем фізичної культури та спорту. Я поздравляю вас з відкриттям турніру. Я вам бажаю від імені Лозівської міської ради, щоб у вас були яскраві сутички.
Вот, и хотелось, ну, нам, как организаторам этого турнира, в этот день поздравить тренеров, наших тренеров, гостей тренеров, тех тренеров, коллег, с которыми мы работаем. Вот, потому что, как было сказано в торжественном открытии, часто тренера, которые делают огромную работу для детей, остаются за кадром, за кулисами, и хотелось бы их отметить, потому что часто за это забывают, ну, многие забывают.
Близько 70 спортсменів з міст Харкова та Слов'янська, селищ Бабаї, Близнюки, Краснопавлівка та з різних спортивних шкіл Лозової приїхали поборотися за перемогу. На відкритті турніру юних борців та їх тренерів вітали гімнастки спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт». Також тренери отримали пам'ятні подарунки, а від вихованців на їх честь прозвучав вірш.
Раз, и два, и три, четыре. Тренер самый лучший в мире. 5 и 6, и 7, и 8. Спорт мы ни за что не 8, 7 и 6 и 5. Будем вас мы поздравлять. И 4, 3, 2, раз. С физкультурником днем вас!
З початком турніру і до його завершення всі борці показували свою спритність, силу, кмітливість та вміння швидко приймати рішення. Кожен поєдинок – це була напружена, запекла боротьба за перемогу.
Но поскольку это первый турнир, как бы мы не ставили акцент на количество. Мы хотели его провести организованно, чтобы это было ну, как бы по максимуму не стыдно показать. Значит, участники здесь начинается 2005-2006 год рождения, это 10-9 лет. С этих возрастов начинается участники, начинается борьба и заканчивается 99-2000 год, это 17-16 лет мальчикам. Категории здесь от 32 килограмм до 63. Просто здесь есть возрастные и весовые категории. То есть отдельно возрастные и весовые, и отдельно возрастные и весовые. То есть, допустим, 2005-2006 год рождения, там одни весовые категории, потом 2003-2004 другие весовые категории. Ну и так по возрастам. Ну это тонкости уже как бы проведения турнира.
Спортсмени всіх, без виключення шкіл, продемонстрували високий рівень ведення поєдинку, проте перемогли найсильніші. Заступник начальника управління у справах молоді та спорту Євген Шульженко зазначив, що за 2014-2015 навчальний рік більше 200 спортсменів-розрядників підготували спортивні школи та спортивні клуби нашого міста. Серед ДЮСШ одна спортсменка отримала кандидата в майстри спорту. Це гімнастка спортивної школи «Олімпія». 4 спортсмени отримали перший розряд і 43 – другий розряд. За півроку спортсмени лозівських дитячих юнацьких спортивних шкіл взяли участь та провели більше 80 змагань, близько 40 по місту Лозова.
Важливість проведення цих заходів завжди є. На цих заходах, змаганнях різного рівня, тренери бачать, як зростають їхні вихованці. Вихованці мотивуються до подальших занять. Вони завойовують дипломи, медалі, кубки і тому інше. Тобто це є виховний момент, це є спортивний момент. Без змагань немає спортивних результатів, без змагань немає мотивації, без змагань немає бажання в подальшому займатися видом спорту.
Важность, наверное, мне кажется, в первую очередь, это праздник для детей. Вот. Ну, сейчас положение в стране такое нехорошее, и я считаю, что им отвлечься Вот от этих разговоров про политику именно вот такими вот мероприятиями будет очень полезно, потому что, ну, это здоровье нашей нации, это будущее нашей нации. И спорт, я считаю, это одна из первых категорий, которые мы в своей стране должны развивать. Для самих участников это опыт. Они встречаются, они борются. Все-таки тренировки тренировками, а на соревнованиях здесь царит совсем другая атмосфера. Это уже больше ответственность у ребенка. Он выходит, он понимает, что надо выигрывать. На тренировке он может расслабиться, проиграть, как бы расстроиться, но ненадолго. Здесь ответственность намного больше, потому что он понимает, что на кону стоит приз, медаль, кубок. И тренер рядом, который не погладит его по головке, если он проиграет, это будет какое-то там наставление какие-то. То есть важность именно, ну и важность в том, что тренера встречаются, между собой общаются. Это тоже развитие в какой-то степени, это какие-то обсуждения, это правила соревнований. Мы встречаемся, допустим, общаемся друг с другом и узнаем о других соревнованиях. Нас приглашают на соревнования, мы ездим на соревнования. Допустим, сюда приехали тренера, они раздали приглашения, да, мы уже поедем куда-то. Вот они к нам приехали, мы к ним приезжаем. Ну, вот, ну, это жизнь спортивная, которая, я считаю, без вот таких вот мероприятий, ну, она просто бы как бы будет скучной и невеселой.
Цього ж дня Лозівський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» разом з спілкою інвалідів-візочників з нагоди Дня міста провели змагання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями.
Сегодня у нас соревнования среди спортсменов инваспорта с ограниченными физическими возможностями, посвященные Дню города. На сегодняшней программе было три вида. Первый — это бомбаскет, это броски в баскетбольное кольцо, мячик, и петанк, и дартс. Собственно говоря, петанк — это, значит, такая игра, там, где нужно выбить противника шары и как можно ближе к основному шарику бросать свои шары.
Під час змагань спортсмени кожної команди зосереджено, крок за кроком йшли до своєї перемоги, підтримуючи один одного. Після завершення змагань провели церемонію нагородження, де були відзначені як в особистому, так і в командному заліку учасники змагань.
Ну, во-первых, это в первую очередь должно быть интересно людям самим. То есть им должно быть приятно проводить эти соревнования, участвовать в них, поддерживать свой боевой дух, не падать духом, прежде всего, ну, как-то занять свое время.